Вітаю, дорогі підписчики, на моєму каналі. Сьогодні вночі трохи падав сніг. Тож думаю я, може, сьогодні буде грибалочка. На жаль, на горі Смерек немає снігу. Це добре, значить, ще тепло, ще будуть грибочки. І що ж, ми сьогодні поїхали з дружком шукати гриби. Не знаю, чи буде щось, чи не буде, будемо дивитися. Тож слідкуйте. І тут, друзі, я зайшов у грибляночку і дивіться, сніг. Сніг, який я казав, що вночі падав сніг, дивіться, ще не розтаяв. Оце я буду збирати гриби під снігом. Да, оце у нас похолодало. І тут дивіться далі, такий ще більший сніг. Буде цікавий контент. Гриби під снігом. І дружок зі мною їсть. Дружок їсть сніг. Добрий сніг. І тут, ідучи я по грибляночках, глядаючи грибочки, дивіться. Ой, попадаю на такого гарного грибочка. Я сьогодні у рукавицях, трохи холодновато, так як у Карпатах уночі падав сніг, але гриби продовжують, подивіться, рости. І перша знахідка вже є. Що ж, будемо продовжувати шукати білих красенів. І знову, знову нас радують грибочки. І головне, молоденькі. Подивіться. Молоденькі білі. Я думав, що сьогодні вже все по грибах, грибів не буде. Але, бачите, знахідки є. Що ж, продовжуємо. Знову, друзі, я напав на таку знахідочку. Подивіться, купинка. І в купинці такий, подивіться, гарний. Ой-ой-ой. Непрактично в рукавицях. Подивіться, який білячок. Оце отака знахідка.
Не помішав йому і сніг, що падав уночі. А гриб виріс собі гарний. Тож продовжуємо збирати. І знову у нас такий красень. Я не зняв, як його вимикав, бо дуже він далеко був, а незручно знімати було. Але гарний такий білячок. Трохи в руки холодно, але це грабалка, це Карпати. І тут дружок у мене знайшов таку знахідку. Такого гарного, подивіться, осіннячка. Трохи, як він чудово виріс, подивіться. Такий у нього корінь загнутий. Тут же осталося чуть. Треба забрати. Так. Непоганий красень, непоганий. Будемо продовжувати. І тут у нас така неочікувана зустріч, подивіться. Такий тут заховався красень. Чорненький такий гарний. Що ж, продовжуємо. Продовжуємо шукати. Більше не видно, але думаю, може ще десь буде. На жаль, тут у тому такому ріщу не дуже їх видно. Так вони дуже гарно поховалися. Немає. Тільки муримухи там. Але і на цьому добре, що хоч один є.